Привіт.
Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку гарну ляпку завдяки ось такій соломинці. Починаємо?
Угу.
Ти будеш з одного кольору робити чи з трьох?
Сохну.
З одного? Добре, а я тоді з трьох.
А чому?
А я хочу, щоб ми показали, які можна зробити варіанти. Обирай кольори.
М.
Зелений, трошки кольору і багато води. Жовтий, рожевий, мабуть. Додаємо сюди дуже багато води. Дуже багато.
Чому?
Щоб воно стало таким рідким. Раз. Миємо пензлик. Два. Зразу додам. Три. Чотири. Робимо калюжі. Калюжі на папері. Беремо помаранчевий, робимо калюжку. Жовтого. Тебе густий, так? Чи нормально? Дивись, багато-багато води. Так, і робимо ось такі калюжі, щоб воно добре роздувалося.
Эм, а можно, пожалуйста, я еще у тебя возьму?
Так, швидко треба, щоб... Бо вона не роздується, якщо, якщо мало води, то треба ще водички додати. Так, хоп-хоп. Беремо трубочку і роздуваємо. І у всі сторони дуємо на цю калюжу. Робимо велику гарну кляксу. Саме дмухаєш у серединку і ось так її роздуваєш. От сюди, от сюди. Раз, дуєш сюди. Туди. Можливо, візьми більше. В тебе гарно виходить. Давай. Цим легше? Ой, ці, ці теж можна роздувати. Клас, в тебе легені ось так роблять. <laughs> Тобі все добре? Роздмухую цю.
Мам, а у меня назад не получается.
Давай.
Слишком мало воды на, на желудок.
Молодець. Є, є, виходить. Це дуже гарна вправа для легенів. Вони насичуються повітрям, потім видуваєш, насичуються, вони <laughs> працюють по повній.
Я уже не могу.
Добре, добре. Так, де в мене вниз, де вверх? Ось тут. Так. Ой, дуже гарно. Ставимо на місце. Тепер чекаємо, поки висохне. Наші малюнки майже висохли, тому ми можемо продовжити малювати. Спочатку ми зробимо очі. Рома буде приклеювати, а я малювати. І ми покажемо два способи, як можна оформити цю пляму, цю кляксу, якщо у вас немає таких очей рухливих. Я беру білу фарбу, ти наклеюєш свої, де ти хочеш, а я білою фарбою малюю оченята. Спочатку білою, а потім чорною. Так.
Я майже її не розмішую, не розводжу водою, а ось так малюю. Такі овали, два овала. Там ще носик і ротик намалюємо.
Угу.
Тепер чорною фарбою я малюю зіниці.
Угу.
Раз. Тепер бери фломастер і малюємо носик. Носик ми малюємо ось так.
Треугольник.
Можна трикутничок, а я ось такий зроблю носик. Раз, два. Давай трикутник. Добре. І
Я замалевала.
добре. І посмішку. Клас! А знаєш, що ще ми намалюємо? Ручки і ніжки. Ось звідси малюємо ось такі ручки. Він ось так робить. Ось на цьому рівні. Раз, два. Так. І тепер ось така крапелька. Супер. Другу ручку. Супер. Так, і тепер ніжки малюємо. Раз, два. А реснички будемо малювати? Вії.
Не.
Ні? А я намалюю, добре?
Угу.
Раз, два, три. Раз, два, три. Чудово, правда?
Где круто, правда, мама.
Мама, а в тебе хто? <laughs> Клас! Такий нескладний, такий дуже цікавий малюнок, так? Все, Роман, ми з тобою чудово попрацювали. Дякую, що були з нами. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!
Па-па!